З миром Божим, дорогоцінні. Ви знаєте, я колись так дуже любила ці ужастики дивитися, надивишся, а потім боїшся. Боїшся і ноги там, да, ховаєш, думаєш, що хтось схватить за ноги, скакуєш швидко на ліжко і під ковдру. І я думала, що це е, воно таке нереальне, а воно насправді реальне. Е, сатана приходить, е, заселяється спочатку в нашій голові, да, заставляє нас страхом мучити. І коли е, в моєму житті, да, почались такі переживання дуже страшні, як сатани, де і речі передвигалися, да, це що може допомогти в такому випадку? Що може допомогти, коли сатана реально приходить і мучить? Когось він приходить, мучить уже настільки реально, що реальні біси приходять, да? А когось він мучує в голові, в своїх думках, такі суїцидальні думки про смерть, депресії, униння. Це теж якби дія сатани в нашому, в нашому розумі. Тому що сатана, він спочатку приходить та через наш розум, серце, і все решта, да, вона вже діє через, через розум. І, ви знаєте, я отримала свободу від Слова Божого, від чистого Слова Божого. Мені не допомогли кадила, мені не допомогли а, там молитви якісь там, да? А мені допомогло чисте Слово Боже, яке я слухала, постійно слухала. Мені воно допомогло звільнитися. День і ніч я слухала чисте Євангеліє. Воно мені допомогло звільнитися від цих бісів. І, знаєте, потім ще страх такий не залишав. Да? Страх оцих бісів, що воно зараз повернеться десь, воно знову зараз почне те саме відбуватися. Страх, він залишився, коли я повірила, що зі мною Господь. І як Господь говорить, да? Навіть долиною смертної тіні підеш, що тобі станеться, я з тобою, я з тобою. І я почала провозглашати, що мені може статися, ти зі мною, Господь, ти зі мною. Як і сказано, що що нас може відлучити від любові Христової? Ні ангели, ні висота, ні низина, ні людина, ніщо нас не може відлучити від люби, від любові Христової. І я почала так само провозглашати в своєму житті, що зі мною Господь, що я маю боятися? Бог зі мною. Бог, який створив це все над всім, чого мені боятися? Сатана він під його ногами. І я прийняла а, силу, яку Господь дає, обітування. Ви приймете духа, приймете силу і будете свідками мені до краю землі. І я почала бути дійсно свідком Ісуса Христа, наступати на сатану в своєму житті і допомагати іншим виходити із цих тяжких ситуацій.